Ромка, скажи, будь ласка, що таке Новий рік?
Новий рік – це таке свято. Це зима.
Угу.
Це коли ходить Дід Мороз і ставить подарунки під ялинку. Новий рік – це коли е, ми святкуємо свято, ми співаємо пісні, до нас приходить Дід Мороз і Миколай, але насправді Дід Мороза і Миколая немає, це нам дарують батьки.
А що люди роблять на Новий рік?
В Новий рік ем, вони кладуть ялинку, ем, Дід Морозу готують їсти.
Їсти готують Діду Морозу.
Да.
Бо він так просто не прийде.
Ну.
Угу.
А колись тато зібрав сніг, поставив у міксер, а потім закрутив його і получилося, получилося вода.
Що?
Тобто не вода, а пара, може. Не знаю, що получилось, бо я не помню.
Ого. Чого у Діда Мороза червоний ніс?
Бо він п'є
Много.
мало.
Чому у Діда Мороза червоний ніс?
Ем, ну, в Дід Морозів таких буває.
У них таке буває.
Да.
Це у них сімейне, да? У них у всіх там.
Ага. Дивіться, там я бачу пер'я.
Я теж бачу пір'я. А ти знаєш, хто така Снігуронька? Хто це?
Це сніжинка.
Це Сніжинка.
Снігурочка, то, то Діда Мороза донька.
А чого Дід Мороз старенький, а Снігурочка молода?
Ем, ну бо, ну бо, ну бо вони невести.
У них свадьба вже була чи тільки буде?
Ну, вона, у неї вже давно була свадьба.
Уже давно була.
Да. Тому що, бо е, Дід Мороз е, трошки раніше народився.
А на чому їздить Дід Мороз?
На оленях.
На оленях. А якщо його гаїшники зупиняють, то що?
Він бере свою палку, тукає, і гаїшники, і гаїшники пропадають.
Угу. А не знаєш, де таку палку можна дістати? Я теж не знаю. А де живе Дід Мороз?
Дід Мороз е, в такому старому будинку.
Він сам живе? Він з Снігурочкою там живе.
Да.
Да. Вони вдвоє в старому будиночку.
Да.
Ну,
Такий малесенький, от ось такий.
от такий, да?
Да. Дома,
В кого?
Снігурки.
Угу.
Дом записаний на Снігурку.
Ще Дід Мороза.
На полюсі.
А в чому він живе?
Ну, у нього є такий домик спеціальний, там, де він живе. І там у нього є такі спеціальні е, такі дябсики, що е, там він дивиться за всіма і, і потім забирає їхнє письмо, читає, потім каже цим дядям карликам, що треба зробити. Вони потім це роблять. І потім дають Дід Морозу, і він це віднесе дітям.
Чому Дід Мороз приходить тільки до маленьких, а до великих дядь і тьоть не приходить?
Тому що бо вони великі, вони виросли, і їм тільки одежду треба.
Їм тільки одежду треба.
Да.
Угу.
І гроші.
А що люди їдять на Новий рік?
А на, на Новий рік можуть будь-що їсти.
Угу. Будь-що.
Да, будь-що.
Навіть листя.
Листя? Хіба люди їдять листя? Виногради.
Виногради. Таке.
І морозильники.
Ви... Виногради і морозильники. А що би ти їсти хотів на Новий рік?
Я б хотів повно пити паленки.
Повно? Ти, ти ще маленький, може сок?
А от вина, а от паленки, а от шампанського.
А, шампанського можна чуть-чуть.
Да.
А що люди п'ють на Новий рік?
На Новий рік?
Угу.
Ну, можуть бу... а можна, можна пити каву, можна пити сок.
Угу. Угу.
І, і ще можна пити різдвяне какао.
Різдвяне какао.
Да. Всякі коньяки, пиви, всяке водки, вино, всяке таке.
Угу. Сок нет.
Та й сок можуть пити, бо сок теж святкове, святковий напиток.
Так чисто запивати.
Да.
Добре.
Після сока нічого не болить. А от після водки п'ють вино, паленку.
Вино і паленку.
Да.
І все.
Да.
А
А компотом запивають. Е, ну, соки,
соки, а великі люди?
чайчик, щоб не були хворі.
Чому дядям в Новий рік добре, а на слідуючий день погано?
Ну, про, про, ну, по, по, по після зими і, іде весна і все розтає.
Або на Новий рік е, всім добре, на, на другий день тільки дітям.
Вони повно напилися. Як це?
Бо він п'є всякі такі, які, всякі такі, як пиво, коньяки, вино, всяке таке. А, а я, і ще як, і ще як водку.
Мішає, мішає це.
Він п'є, п'є, а потім йому на другий день стає погано, бо він випив таке, що... Та й він, та й тьотя може так статися.
Погано стати, да?
Мій тато колись випив на один день багато коньяка чи водки, не знаю що, але на другий день йому погано, голова болить.
Угу.
У мого тата колись болів желудок.
А в скільки годин приходить Новий рік?
Новий рік е, приходить, швидко приходить.
Угу. Швидко приходить, дехто навіть не пам'ятає, от як він приходить, да?
Да. В час.
В час. Це по місту. дванадцять Києва. Да? Що таке старий Новий рік?
Старий Новий рік? Ну, це вже, це вже, це вже коли вже майже старі люди і старий Новий рік. Старий Новий рік.
Угу.
Ну, коли вже довго був, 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 і вже постарів Новий рік.
Що не можна робити на Новий рік?
Не можна валятися по землі. Ем, не, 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 не можна пали, палити, щоб було тепло.
Не можна, то треба, щоб було прохладненько.
Да, треба, можна тільки по будинку, щоб, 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 щоб натопити там, там і, і горить, і там по трубі йде Дід Мороз.
Чому Діду Морозу не холодно?
Він в теплій шубі, і в нього костюм.
Під шубою.
Да.
Дорогий.
Да.
Від Вороніна.
Да.
Яка різниця Дід Мороз і Санта Клаус? Є Дід Мороз, а є Санта Клаус.
Бо Санта-Клаус пішов на заробітки.
На заробітки. На Чехи.
Да. Е, Дід Мороз і Санта Клаус. Можна будь-яке ім'я придумати.
Будь-яке.
Да.
Ференц Гейза теж підійде. Дід Мороз, Санта Клаус і Ференц Гейза.
<laughs>
<laughs> Ні?
Ні.
Представ, що ти президент. Валера. І привітай от там на Новий рік, привітай всіх людей.
Вітаю вас! Вітаю вас! Вітаю вас! Вітаю!
Я би за нього голосував.
З новим, з Новим роком я вас вітаю, всі люди, які на Донбасі.
А, а всі, які тут?
І вітаю всіх, які в Ужгороді.
І все.
Вітаю всіх людей на землі. Алло, алло, мікрофон дзвонить. З Новим роком, слава Україні всім!
Героям слава всім!